Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. І ось він я, слуга народу.
Обмежений доступ до спеціалізованих медичних послуг, відсутність комунікацій. Понад 60% польських стартапів очікують збільшення підтримки від держави. Для усього цього потрібні гроші. Але, на жаль, на усі прохання я лише чую
В бюджеті не передбачено.
ваші слова, як ніж, пане Цезарій.
Що поробиш, такі факти. З порожнього і Соломон не наллє.
Це так. Але ми повинні щось з цим зробити.
Кляті реформатори, як ви набридли. Вам що, найбільше треба?
Чи знаєте ви, що через податкову заборгованість Держказначейство щороку втрачає близько 11,5 мільярдів злотих?
Хтось втрачає, хтось отримує.
Причин є кілька. Перша з них – це наша польська ментальність.
Саме так. Французи нарікають на складну податкову систему, але платять. А ми? У нас ухиляння від податків – це швидше привід для гордощів. Тому нам потрібно вести інтенсивну інформаційну кампанію. Преса, радіо, телебачення. Розраховую на підтримку Міністерства культури.
Ех, ще одна проблема – це недовіра до фінансових установ.
Так, саме так. Поляки вважають, що кошти з податків ідуть насамперед у кишені політиків. Тому так важко їх переконати платити на освіту чи охорону здоров'я. Тож, тому маємо те, що маємо.
Третя проблема – оподаткування великих фірм.
Так, кажучи прямо, корпорації платять надто мало.
Ти ще запропонуй збільшити їм податки.
Саме це я хочу запропонувати.
Я це вголос сказав?
А ви хіба проти оподаткування великих корпорацій і мільйонерів?
Загалом то я за. А що парламент скаже?
То запитаймо.
Кого?
Парламент? Ходімо.
Пане президенте, будь ласка, зачекайте. Пане президенте!
Професор Голка є зразком для нас.
Справжній представник.
Будь ласка, заспокойтесь. Сьогодні день польського сейму. Прошу поводитись спокійно. Президент уже в залі. Дуже вас прошу.
Пане президенте! Пане президенте!
Добрий день.
Добрий день.
Я хочу запитати про долю нашого законопроєкту.
Ви бачите, пане президенте, це просто...
Пане президенте!
Пізніше. Долар по 10 злотих! Ну от, так теж можна. Вибачте, це жарт, звісно.
Пане президенте.
Потім. А про що суперечка?
От ви й розсудіть. Депутат Червінський не згоден з тим, щоб ми патроном року обрали запропонованого народним депутатом Войтасиком Козлика Матолика.
Того з казки?
Так.
Добре, пані і панове, вибачте, що перериваю обговорення такого важливого державного питання, але ми подали законопроєкт не менш важливий для країни, ніж обрання патрона року. Я про президентський проєкт закону про підвищення деяких податків. Ми можемо провести голосування з цього питання? Пан прем'єр Куява теж за.
Я теж за, тільки хочу.
От бачите, пане голово, то що, може одразу можете поставити законопроєкт на голосування?
Так. Пані та панове, законопроект номер С 034 3579 щодо підвищення податку для мільйонерів і корпорацій. Починаємо голосування. Хто з депутатів за? Прошу підняти руки. Прошу підняти руки. Хто з вас за? Хто з вас за? Дякую. Проєкт прийнято одноголосно. Перший раз в історії.
Дякую. Дякую, пане голово. А ви можете повернутися до справи козлика Матолика.
Вітаю, пані голово. Бажаю гарного дня без боргів і стагфляції.
Дякую навзаєм. Пане Станіславе, можна на два слова? А чому ви не виконали мого розпорядження?
Якого?
Вчора я підписала рішення про виплату компенсації клієнтам Голдібанку.
Хм. Ви можете підписати сотню рішень, а грошей як не було, так і нема.
А як це немає?
Перевірте самі. В держскарбниці пустка. І ще, хай як я вас шаную, пані голово, але ваше розпорядження не є для мене наказом. Цілую ручки.
ЗМІ повідомлено.
Дякую.
По обіді у вас зустріч із міністром культури щодо нової соціальної кампанії.
Дякую, пані Марія.
Пане Ігнацій,
Так, пане прем'єре.
боюсь, ми наламали дров.
Про що ви кажете?
Та все про те саме. Підвищення податків для корпорацій і мільйонерів – це, звісно, позитивна зміна.
Ну,
Та чи не зарано?
я скоріше боюся, чи не пізно.
Пане президенте, ніхто не любить змін, особливо податківці. Наша система не ідеальна, але працює. Крихта до крихти і не вельми багато, але збирається мірка. А тепер що? Жодної мірки не буде, якщо вони з грішми втечуть на Кіпр або в Чехію. І що? Будемо ці крихти навпіл ділити?
Вони на нас заробляють і багато. Якщо польські фірми платять податки, то іноземні концерни теж повинні. Усе чесно, як усі.
Тонкий лід.
Угу.
Втечуть, аж гай загуде за ними.
Не втечуть. Я вірю у людей і в те, що вони вміють ділитись. Ви побачите, що я правий.
Дуже добре. Я однозначно за.
А, значить, вийшло у нас. Гарного дня.
Фото для преси, потім чай. Ця частина напівофіційна, розмова невимушена, теми довільні.
Наприклад,
Дуже гарне питання. Можна говорити про театр, літературу, подорожі. Не потрібно обговорювати хвороби, футбол і жінок.
анекдоти можна розповідати?
Які саме?
Дотипи, жарти, анекдоти, гумор, Ольго, гумор.
Гумор дозволений, але тільки не ваш.
О. А чого це?
Тому що після ваших жартів доводиться довго перепрошувати.
До кінця життя будеш згадувати мені ту Уганду. Я і справді думав, що це хвороба.
Жарт має відповідати обставинам.
Та без проблем. Ти думаєш, я не думаю? Я ж не розповідатиму анекдоти про євреїв у присутності євреїв.
По-перше, цей термін не політкоректний. Зараз краще юдеї.
Про них теж ні.
Ви маєте розуміти, що у кожного народу своє почуття гумору.
Добре, добре, розумію. Що ж, <laughs> я розкажу щось нейтральне, а? Будеш так стояти?
А ви так сидіте?
Будь ласка, меню.
Мені треба почути цей жарт.
Ха, ха. Без проблем. <clears throat> Дякую. <clears throat> На дискотеці познайомилися хлопець і дівчина. Вона запрошує до себе, п'ють вино, займаються сексом. Після всього він встає і помічає на полиці знімок якогось типа і питає, хто це. Вона: ну, я не хочу про це говорити, це вже минуле. А він наполягає. А знаєш, нам же класно, ще зустрінемось, я хочу знати. Вона тоді: ти справді хочеш знати, а він хоче. І тоді вона: це я.
І що це все?
<laughs> Ну, так.
А де там жарт?
<laughs> Що? Добрий вечір. <laughs> Ну, зустрілись хлопець і дівчина. Вона запросила його до себе. Був секс. Після всього він виходить і бачить фото іншого хлопця. А вона каже, це я.
А що тут смішного? Хлопець і дівчина займаються сексом на першому побаченні. Це хіба що пародія на поведінку сучасної молоді. Тоді це сатира, ха-ха, як смішно. Далі. Ми бачимо, що хлопцю не байдужа дівчина, тому він ревнує до хлопця на фото. Але дівчина його обдурила, бо не зізнала, що до зміни статі була чоловіком. А може, в хлопця були плани щодо неї? Може, хотів мати з нею дітей, купити дім за містом, ретривера, а вона зруйнувала його мрії. Це підло, це не гумор, це людська трагедія.
Це лише жарт, Ольго.
Якщо вже зайшла мова про наступне чаювання, у нас делегація з Голландії, а там зміна статі – це звична справа. І може виявитися, що це все не просто жарт, а реальна історія життя когось із делегації. Якщо не всієї делегації.
Добрий день, пане президенте.
Добрий день.
А ви такий курдупель? В телевізорі ви вищий. Я прийшла глянути вам в очі.
А ми знайомі?
Вас не гризе совість?
Мене? З якої причини?
Ви знищили людину, забрали сенс життя.
Я не розумію.
Він нічого іншого не вміє. Він зламався, замкнувся в собі.
Даруйте, я не зовсім розумію.
Вже 2 тижні він мовчить, слова не вимовить.
Жінко, спокійно, хто ви така?
Хто я така? Куба, мій чоловік.
Яка Куба?
<laughs> У вас коротка пам'ять, і він був готовий за вас життя віддати.
А, Куба! Тобто начальник охорони Куба.
Начальник охорони.
Розумію, звісно. Як вас звати?
Малгося. Малгосю.
Пані Малгосю, мені дуже шкода, і я вам щиро співчуваю, що ви
Малгосю казала вже.
маєте такий клопіт. Але як свідомі громадяни, ви повинні це розуміти, що держава не може, але не держава держава, а держава як влада, уряд не може стільки витрачати на президента, бо <laughs> я не якийсь король, а розумієте,
Ви глухий ще. Малгосю казала.
малим гвинтиком у великій машині демократії я є. Народ мене найняв, щоб я ефективно керував державою, а не оточував себе натовпом підлабузників чи охоронців. Ви розумієте, так?
Ні.
Добре, то я скажу якнайпростіше. Я не потребую охорони. Пані Малгосю, вибачте. До побачення.
Чи не потребуєш? Це ще побачимо.
А може, щось отаке? Хлопець стоїть на мості, хоче стрибнути, а раптом підбігає до нього жінка і кричить: «Почекайте! Почекайте!» Хлопець повертається до неї, а вона: «Будь ласка, візьміть ще цих кошенят». Теж не смішно.
По-перше, одна з представниць делегації керує організацією, що бореться за права тварин. Має кілька котячих притулків. По-друге, що смішного? Безсердечна хоче вбити кошеня та ще й чужими руками. Це підло, нелюдяно.
Досить! Можеш написати дисертацію на основі одного приколу. Добре. <clears throat> Будь ласка, слухаю. Що, на твою думку, смішний жарт?
Мій улюблений. Англійський лорд заводить годинник. Підходить дворецький і здивовано питає: «Що ви робите, сер?» А лорд йому відповідає: «Бачиш, Джон, лікар порадив мені більше займатися спортом».
А, окей. Розумію. Там такі великі дзигарі на вежі, так? А він тягне за мотузки, так?
Ні, такий спорт.
Домовмося, що більше не будемо псувати собі настрою жартами.
Але
Все. Смачного.
Я щороку декларую своє майно. Цього разу теж. Я вказую все чесно, кожен грош, кожен.
А ви вказали, що на цих гектарах сучасні теплиці?
Я нічого не приховую, не так, як дехто тут.
Це я щось приховую. Я все сам заробив, і я все вказав. Пан президент сказав, що треба, то треба. Ми цим завдячуємо Польщі. Слава вітчизні. Вибачте, я поспішаю у спортивну комісію.
Що я можу додати? Слава вітчизні і хвала її зброї. Перепрошую.
Шановне панство, ідея повний відпад. На задньому плані бачимо Кремль. На першому плані мужик, куфайка, валянки, шапка, вушанка. Цей мужик іде, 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 дивиться в камеру і каже з російським акцентом: податків не платив, не плачу і не платитиму. І з'являється напис: хто не платить податків, той русня або москаль. Ну як? Класно?
Ага, а є ще якісь інші пропозиції?
Звичайно, будь ласка, задум номер 2. Перед нами гарний ліс, залитий сонцем. Ну, нехай буде галявина в Татрах. І бачимо гусеницю, яка до нас так повзе, повзе, повзе.
А, тільки це ящерка.
<laughs> Ящерка, гусениця. Ну, добре, може бути ящерка, звичайно, велика фіолетова ящерка.
Фіолетова?
Може бути червона, звичайно. А спину можна зробити білу.
Спину?
Спину. І тоді вийде біло-червона ящерка, ну, як у Мальчевського, символізм, алегорія, так? Тільки грати має дуже хороший актор, це не так просто. Гайос або Грабовський. Це чудові актори, але це вже пан президент вибере. От. Хай там як, йдемо до фіналу. Перед нами несподівано клубочаться хмари, починає гриміти, гатять блискавки, і раптом з'являється тигр або лев з посвідченням податкового інспектора. Ящерка аж тремтить, віддає йому свій хвіст і втікає. І виникає напис: або зараз віддаси частину, або заберемо у тебе все.
Переконливо. Можна вас на два слова?
Та це ще не все, половина тільки. Та ж...
Серега, ми зараз. Добре, хвилинку.
Ага, добре.
Кого ви привели? Голова тріщить від цієї бридні.
Пане президенте, це наш найкращий режисер. Він проводить усі наші соціальні кампанії.
Тож не дивно, що народ нам не вірить.
Пане президенте, дайте йому ще один шанс. Я впевнений, що в нього є багато свіжих ідей.
We are all pleased with the results of the meeting.
Пан Янсен каже, що вони дуже задоволені зустріччю. Можемо перейти до неофіційної частини.
До чаювання?
Так.
Окей. <laughs> So, <laughs> власне, не про гав мова. How is your cats?
I don't have any cats.
Добре. Окей. You have cats?
No.
No. Окей, тоді послухайте це.
Пане міністре.
Перекладай. Хлопець стоїть на мості, хоче стрибнути.
In his castle, a lord personally winds his clock.
Підбігає до нього жінка і кричить: "Почекайте, почекайте, візьміть ще цих кошенят".
And explains the astonished butler. The doctor advised me to do more exercise. <laughs>
А чого ти мій жарт не переклала?
You asked about cats. I have five cats shelters.
Що він сказав?
Що тримає кілька котячих притулків.
О, окей. Почекай, ти казала про членкиню делегації.
Це, власне, вона.
<laughs> Nice. Nice.
А знаєш, що мені сказав Станіслав? Що я йому не начальник, і він мене не слухатиме. Це нормально?
Знаєш, я у його віці.
Я не про нашого сина, а про свого заступника. А я можу його звільнити?
А, то можеш.
Супер. Тепер поговоримо про Стася. У них буде екскурсія, треба заплатити 300 злотих.
Заплатиш за мене, я поверну на початку місяця.
Окей. Нагадую, що винен мені ще за ролики.
Знаю, та що зробиш, я бюджетник. Па-па.
Ха! 15 секунд! Три удари ножем! Ушкоджена печінка, внутрішня кровотеча і кінець! І що? І хто це зробив?
Але...
Домогосподарка!
Шановна жінко!
Дружина Куби!
Жінко, Малгосю, дружино Куби, ви таки справді дивна.
А ви були б трупом.
Добре, бувайте.
Якби на моєму місці був професіонал, вам потрібна охорона.
Я сказав, бувайте. А вам спеціаліст.
Добре, я піду лікуватись, а ви приймете Кубу назад.
Жінко, Малгосю, дружино Куби. Індіра Ганді мала 100 охоронців. І що, це вони її убили?
Куба не такий, він вас не вб'є.
Куди ви йдете?
До метро.
А, то я на автобус. А чому ви йдете за мною, а?
Подумала, що автобусом буде зручніше.
А, то мені зручніше на метро. О, яка ж зараза!
Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот.